Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно.
Вітаю.
Анно, ну що ж, вкотре, на жаль, ваші прогнози збулися.
Як і ваші.
А, благодарю. А, удари, ракетні обстріли, знову є загиблі серед мирного населення і знову там є діти. На жаль, третій раз, ну здається, ну вже не влуч, ну не можна вже влучити третій раз, скільки можна влучати, але ворог лютує. Анно, ваша ласка, подивіться, щоб попередити наших підписників, чи є ще небезпека обстрілів і які міста фонять вам найбільше.
Як я і казала, що майже вся Україна фонить, по всій Україні будуть обстріли. Знову ж так само є відчуття, що скрізь, аби тільки встигали відбивати. Енергосистеми, світло. А ще готується обстріл, можливо, через три дні. двадцять дев'ятого Одеса, мають запустити дрони шахеди. В великій кількості обстріли по всій Україні. Як я казала, там, де ніколи не було, там будуть прильоти. Будуть, будуть це Луцьк, який ви передбачали. <clears throat> І майже по всій Україні. Буде дуже складно, під загрозою, дійсно, бачите, до вересня, перехід на вересень, ці числа, вони всі не є, є небезпечними. Дивіться, потім ще тридцять першого числа знову ми всі дивилися, багато хто з майстрів казали, що небезпека від води йде.
Угу.
Але так як я відчувала, що дамбу не підіб'ють, то все одно будуть ще спроби і якусь готують серйозний удар, серйозною дуже ракетою. Десь наприкінці місяця, я думаю.
Угу.
тридцять перше число мені не подобається.
А, Анно, а, на рахунок дамби все ж таки там трошки є невеликі пошкодження, але дійсно, так як ви й говорили, підриву не було. Але всі кажуть, що буде точечний ядерний удар і е, дамба буде підірвано. Давайте ще подивіться, чи буде так.
Спочатку погрози, а потім дійсно, можливо, або на одинадцятий місяць. Тут е, є загроза Але буде різко неочікувано. І після того, як ми нанесемо удар по Росії. Ми готуємося до серйозного обстрілу і удару по Росії.
Ага.
Не буду казати, де.
Угу.
І ось вони, щоб у відповідь нас попередити і зупинити, нанесу, можуть нанести серйозний. Я не бачу, що це прям дуже-дуже страшний ядерний удар, але, як я і раніше казала, що, можливо, частково, а, так, щоб просто злякати, і дійсно жертви будуть іще, на жаль.
Анно, удари по ворогу. Ми також не стоїмо на місці. Буквально вчора на Рязанській е, ГРЕС пролунали вибухи та почалась пожежа. Нагадаю, що Рязанська ГРЕС є шостою в списку найбільших ТЕС Росії. Чи причетні до цього, ем, до цих вибухів наші сили і чи будемо ми також бити у відповідь і по їхній енергосистемі?
Ми вже пробували бити, і нафтобази знову ж таки будуть горіти. Будемо. Так? Але йдуть домовленості. Все одно, бачите, є, будуть пропозиції про те, щоб тимчасово призупинити, домовитись. Бачите?
Угу.
Зупинка. Після якогось серйозного удару. Але зараз у мене які перечуття? У мене, як, знаєте, як фонить, зеркалить. Що в Росії, що в Україні. А, удар може як і у нас бути, хто перший вдарить. Як і з нашого боку планується дуже серйозний удар і дуже серйозною а, якоюсь ракетою, так і з їхнього боку.
Хм. Цікаво. Анно, а, м, таке ще питання. Кривий, Кривий Ріг уже два дні поспіль заздає, зазнає влучань саме по ем, будівлях, де є цивільні люди, є жертви, люди шоковані. Чому так трапляється? Можливо, там є якийсь наводчик? Чи це випадкове потрапляння?
Кривий Ріг. Я давно казала, що я бачу його над ним воронка. Просто діло часу. Планували раніше, але, знаєте, як вирішили зараз по Кривому Розі вдарити, як ніби, знаєте, по слабкому місцю нашого президента.
А,
Це відповідь Зеленському. Він же ж з Кривого Рогу, і тому вони туди будуть ще цілитись. І чи є там, бачите, ще будуть, і, і, ще, і, і ще будуть сильно бити. Так, чи хтось видає, ну дійсно, бачите, карта диявола, так, є злив інформації за величезні кошти, прям за величезні.
Угу.
Це є чоловік і це є жінка, яка працює, так, працює в структурах.
Ого.
Чоловік більш молодого віку, жінка трошки старша.
Хм. Дуже цікаво, чи викриють їх?
Ну, я цю жінку бачу зараз на сьогоднішній день в білій а, вишиванці, сорочці, світло волоса, десь такого кольору, худощава. І чоловік більш темноволосий, молодшого віку.
Хм. Анно, питання цікавить наших глядачів і зі світлом. Звичайно, що наша енергосистема майже зруйнована за цей період. Терпимо ми ці відключення по дванадцять, по п'ятнадцять годин. Але е, які ваші передбачення? Чи будемо ми зі світлом та теплом взимку?
Згадайте, що я казала, що буде поступовий перехід на іншу систему освітлення. Але це не так просто, не так швидко будуть запроваджуватись нові системи, нові технології. І як я казала, що будуть проблеми з зв'язком і з інтернетом.
Угу.
І ще я бачу, що будемо відчувати таке. Але дивіться, ну тут нове, зміни, абсолютно трансформація йде як для України, так і для українців. А, будемо лагодити, отак воно трошки буде, знаєте, поступово, зовсім без світла, в повному блекауті не будемо, не будемо. Але в Росії там вони відчують на своїй шкурі в деяких територіях, що таке сидіти. От у них буде повний блекаут, там не будуть так швидко лагодити. Як і в воді будуть сидіти, так і без світла. Люди відчують на собі, що вони одинокі і вони нікому не потрібні. Тому що дійсно захисних систем в Росії дуже-дуже мало.
Ну, як я завжди казала, чи варто їх жаліти, що до них зараз приходять люди інших національностей. Те, та, що я почула такі факти, що їх там гвалтують, що з них там знущаються своїх же людей. Ну, це їхній вибір, вони не встали, вони не встали проти влади, вони сиділи, значить, їх це влаштовує бути просто рабами.
Дітки наші ідуть, збираються до школи. Школа в цьому році буде офлайн. Анно, ви дуже часто передбачали от і Охматдит, і е, жертви дитячі серед цивільного населення в містах. Чи безпечно діткам іти до школи цього року?
Я бачу, що діти часто будуть сидіти в, не в класах. Частково буде якась форма навчання, бачите, небезпека дійсно є. І для школ дев'ятнадцяте число на взагалі вересень небезпечний.
Угу.
Перший день буде спроба зриву, зірвати дітям свято першого дзвоника. Світлом проблеми будуть, тому тут пов'язано навіть з світлом, опаленням, тому форма навчання буде дещо змінена. І плюс віруси, які будуть активно розповсюджуватись. Одеса, Одещина зараз, Сумщина. Дуже обережно. Бачите, зараз у мене випало на переходу на, з восьмого на дев'ятий місяць, і взагалі вересень будуть дуже часто нальоти і а, жіночі установи, жінки біля дороги, мости, сильні будуть удари. По інтернету будуть віруси розповсюджуватися, забруднення води, екології дуже буде відчутно. Запоріжжя, там потрібно бути також на поготові.
Анно, ще питання від наших глядачів. Так як у Рівному теж чутно вибухи, е- хвилюються за Рівненську АЕС. Чи є загроза Рівненській АЕС?
Ну так, ми казали на вашому каналі, що дійсно рівно, Рівненщина будуть обстрілювати, там спокійно Житомир, ми говорили, Чернігівщина. Так само я бачу, зараз подивлюся, Рівне, Рівненщина. Загроза є, летіти буде, обстріли будуть.
Так, вночі небезпечно буде, ну, по всій Україні, я бачу, буде пролітати. Майже так пере... легше сказати, де не буде, ніж де буде. По всій Україні. Західна, Львів. Бачите, потрібно, наскільки сильно закривали Львів, все одно, бачите, було мало бути гірше.
Угу.
Потрібно закривати Україну максимально всім майстрам, всім людям. Зараз дійсно агресор дуже розлютився і намагається наказати, залякати, тому що має бути відповідь в їхній бік і дуже така дійсно вагома.
Анно, а
Удар буде не слабкий.
не слабкий, так? Ще хотілося б таких до гарних новин з вами повернутися і запитати, коли ж приблизно очікувати удару по болотах, а саме по Москві?
Спочатку в інших буде трошки областях.
Угу.
Можливо, ви відчуваєте також, знаєте, що я маю на увазі, ми про це не говоримо.
Угу.
По болотах. Ну, не дуже довго чекати. Точно не будемо називати дату, але удар має бути серйозний.
Угу. Хм.
Я думаю, що середина місяця, кінець.
Угу. Угу. Так, зрозуміла, але, Анечка, якщо удар буде, то значить нам дали, ем, нам дали якби ресурси на виготовлення нової зброї, яку ми презентували на День Незалежності.
А я ж казала, що буде надаватись допомога, і неочікувано зараз всі в шоці в Росії.
Угу.
Вони настільки були впевнені, що Україну залишать без допомоги і підтримки, а от тут неочікувано, бачите, ображені, невдоволені, зараз тяжко переживають, тому що люди дійсно, новий якийсь при владі готується людина нова.
Mm.
На заміну, бачите, готується, зараз у них там кіпіш іде. Є людина, яка готується на місце Путіна. Є план на випадок, якщо люди тільки почнуть сильно піднімати тривогу, бунт, то є відхідний план. І, як я казала, здоров'я його, бачите?
Угу.
Привід – це здоров'я. Жінка, яка нанесе йому колящим шкоду здоров'я. Я бачу, що це якась вакцинація.
Ну, і прекрасно. Анно, надзвичайно вдячні вам, що приходите до нас, даєте такі цінні прогнози, які дозволяють нашим підписникам і глядачам уберегти життя їх та їхніх близьких людей. Будь ласочка, вас же я попрошу, по-перше, подякувати нашій гості за її час та сили вподобайкою, а також прислухатися до всього, що говорить наша гостя Анна Атаманова, адже її прогнози зазвичай дуже влучні, точні і правдиві. Тож передивіться, дослухайтесь, які дати, які міста, який час. Це важливо, щоб вберегти вас. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу.